Одна година бізнес-консультанта коштує дві тисячі гривень. Одна година юриста коштує три тисячі гривень. Одна година фінансового аналітика коштує п'ять тисяч гривень. А скільки коштує одна година твоєї праці? Напиши в коментарі, ким ти працюєш. Але якщо ти хочеш отримати додатковий дохід, коли ти працюєш, займаєшся своїми справами чи навіть коли спиш, завітай у мій канал, де я абсолютно безкоштовно проводжу свій марафон від нуля до десяти тисяч та показую інструмент, яким я користуюсь вже три роки і який приносить ось такі результати. Працює двадцять чотири на сім, доступу до твоїх грошей немає, в мінус не виводить і дає від тридцяти відсотків на рік. І головне, повторити може кожний. А назву відео, інструкцію по налаштуванню забирай за описом в профілі.